Так, привіт. От уже ця хімія. Ох, хіміки, так мені подобаються такі коментарі. Мені хочеться вам сказати, а нічого, що ви хімічне зерно годуєте. Перестаньте годувати хімічним зерном, воно поливається такою хімією, що вам навіть і не снилось. І мені ще хочеться таким людям сказати. Перестаньте з магазину купляти. Цукор – це страшенна хімія, дуже шкідлива, яка нас вбиває. Перестаньте з магазину все купляти. В хлібі там страшне, що там е, робиться в тому хлібі. Почитайте, що там склади ваших продуктів, які ви купляєте. А саме головне, отакі ви всі натуральні прям. Ох, як я вас люблю, таких натуралістів. Перестаньте лікувати тварин. От просто е, колоти їм вітаміни від гельмінтів, це все хімія. Перестаньте їх лікувати від будь-чого. Помирає корова, похороніть її і все. Перестаньте, не, не використовуйте зовсім ніяку хімію, зовсім. Просто, просто нічого не робіть. От щоб з коровою не було, нічого не робіть. Ви оце пихаєте по відру, ви пишете по два. А ви задумувались, як корові це перетравити? Як це все засвоїти? Де брати вітаміни, мінерали, амінокислоти, щоб допомогли її травленню, ферментації? Ви задумувались? Ви коли такий бред пишете, так відмовтесь від цього. Чому у вас такі подвійні стандарти? Чому? Ви ж в магазині все купляєте, все їсте. Відмовтесь від усього. Їжте тільки те, що виростили і зробили самі. Тому що у всьому є хімія. Ви навіть дихаєте хімією. Ну це просто, <laughs> це просто жесть, друзі, я не знаю, вообще капець.